Suzuki S X чотири, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, номер для зв'язку, ціна п'ять тисяч п'ятсот. Далі Шкода Фабія, автомобіль тринадцятого року, один і шість бензин, також п'ять тисяч п'ятсот ціна. Далі свіжопригнаний Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель, автомобіль на максимальній комплектації. Е, шістнадцять сімсот плюс торг, є передні, задні парктроніки, е, так, чотири камери на триста шістдесят, у нас таких дуже красивих дисках, е, безключовий доступ, передні, задні склоприйомники, шкіряний салон, е, мультируль, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, нагадую, коробка автомат, двохзонний клімат, е, ось така навігація, панорама, е, підігрів сидінь. І просто подивіться, в якому стані салон даного Qashqai. Просто ідеальний автомобіль. Е, так, позаду ось такий є вигляд має Qashqai. Кого зацікавило і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, п'ятнадцятого року, один і шість дизель. Номер для зв'язку, автомобіль на автоматі, максимальна комплектація шістнадцять сімсот. Далі Шкода Румстер, автомобіль дванадцятого року, один і два дизель. Далі свіжопригнаний Volkswagen Touran. <coughs> Є сервісна книжка дві тисячі третього року, один і шість бензин, чотири дев'ятсот. Е, так, е, Peugeot триста вісім. Е, так, хтось вже розчистив, також цікавило, одинадцятого року, один і шість бензин, номер для зв'язку, сорок дев'ять тисяч пробігу, офіційна, автомобіль на автоматі сім дев'ятсот. Далі Golf Plus дві тисячі шостого року, один і шість бензин, шість тисяч. Далі Mazda три дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, чотири вісімсот.
Е, Далі в нас е, Chevrolet Captiva, автомобіль шістнадцятого року з двохлітровим дизельним е, мотором. Номер телефону, автомобіль свіжопригнаний з Кореї на автоматі, п'ятнадцять двісті. Е, Далі е, Outlander одинадцятий рік, дев'ять тисяч п'ятсот, але без номера. Далі Volkswagen Touareg дві тисячі сьомого року, трьохлітровий дизель, більше нічого не вказано. Е, Далі свіжопригнаний Golf дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин. Е, так, Е, номер телефону. Вказано автомобіль весь в рідній фарбі. Е, ціна шість тисяч триста. Далі ще один свіжопригнаний Volkswagen Touran. Також е, вказано в рідній фарбі дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, сім тисяч чотириста. Далі е, у нас Subaru п'ятнадцятого року. Е, два і п'ять бензин, повний привід, можливий обмін на інший автомобіль, ціна десять тисяч сімсот. Е, Так, свіжопригнаний Кашкай дві тисячі одинадцятого року, двохлітровим дизельним мотором. Е, Номер телефону дванадцять тисяч п'ятсот. Так, на жаль, автомобіль е, закритий. Е, так, і, е, так, це останній автомобіль на сьогодні. чотирнадцятого року, один і шість дизель, е, номер телефону. Так, ГРМ мінявся дванадцять тисяч кілометрів тому, дев'ять тисяч сімсот, автомобіль обслужений, передні, задні парктроніки. Е, так, е, ще п'ятиступінчата коробка передач, е, є навігація, е, підігрів сидінь. І ось такий дуже охайний збережений салон в даному автомобілі. Кого зацікавило, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте. Вже все детальніше по телефону. Нагадую, чотирнадцятий рік, автомобіль повністю обслужений, весь в рідній фарбі, один і шість дизель, е, дев'ять тисяч сімсот плюс торг.